Цей знімок зроблено тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в далеких джунглях бразильської Амазонії. На фото працівники Генрі Форда, славетного американського промисловця, одного з піонерів автомобілебудування. Форд мріяв збудувати тут місто-мрію, утопічне суспільство, соціальний експеримент. Чому ж планам бізнесмена не судилося здійснитися, а від мрії залишилися лише руїни в джунглях?
Грандіозні плани. Генрі Форд був надзвичайно суперечливою особистістю. Талановитий підприємець, він мав дуже прогресивні погляди, коли йшлося про роботу. А от у расових питаннях був затятим консерватором, простіше кажучи, расистом. Цей унікальний, блискучого розуму чоловік здійснив справжню революцію в автомобільній промисловості та запровадив сорокагодинний робочий тиждень. Але водночас у своїй газеті The Dearborn Independent активно виступав проти євреїв. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Форд розгорнув масштабну операцію з кількома цілями. Головна – позбутися залежності від азійських постачальників каучуку, які тримали його бізнес у мертвій хватці. Він обрав місце на березі річки Тапажос, найняв місцевих працівників і розчистив великі ділянки джунглів для створення каучукової плантації. Фордландія мала стати не лише головним постачальником каучуку, а й успішною утопією. Автомобільний бум. Коли наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився двигун внутрішнього згоряння та пневматичні шини, безкінні екіпажі стали реальністю. Але автомобіль довго залишався розкішшю для багатих. Робітники та середній клас користувалися кіньми, потягами чи ходили пішки. Генрі Форд змінив це назавжди. У тисяча дев'ятсот восьмому році він запустив у виробництво Ford Model T, перший автомобіль, доступний широкому загалу. Ціна лише двісті шістдесят доларів, близько три тисячі вісімсот тридцять п'ять доларів у сучасних цінах. За двадцять років продали понад п'ятнадцять мільйонів таких авто. Усі вони потребували багато гумових деталей – шин, шлангів тощо. До тисяча дев'ятсот дванадцятого року каучукова індустрія в Амазонії процвітала. Але англієць Генрі Вікхем почав постачати насіння каучукових дерев у британські колонії в Азії, і вже до тисяча дев'ятсот двадцять другого року там вироблялося сімдесят п'ять відсотків світового каучуку. Потім Британія ввела план Стівенсона, який обмежував експорт і підняв ціни. Це не влаштовувало Форда і всю американську промисловість. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році міністр торгівлі С Ш А Герберт Гувер заявив, що цей план загрожує американському способу життя. Спроби налагодити виробництво каучуку в С Ш А провалилися, і Форд вирішив створити власну плантацію. Він хотів одночасно знизити витрати та довести, що його індустріальні ідеї працюють у будь-якій точці світу.
Форд мав чітке уявлення, якою має бути утопія. Форд збудував у джунглях Амазонії місто на десять тисяч мешканців. Він уявляв, що нав'яже американські звички і конвеєрну дисципліну місцевим жителям. У Фордландії запровадили сухий закон, заборону на тютюн і навіть жінок. Родинам жити було заборонено. Люди шукали розваг у сусідньому поселенні, яке в жарт називали «Острів невинності», з барами, клубами і публічними домами. Занепад Фордландії. Як часто буває, першим дзвінком катастрофи стало зарозумілість. Форд зневажав експертів і думав, що все знає сам. Він відправив у Фордландію хорошого менеджера, але той нічого не тямив у рослинництві і посадив дерева занадто щільно. В результаті вони хворіли та гинули. Новий керівник ще більше погіршив ситуацію. Щоб зекономити, зменшили зарплати. Це стало останньою краплею. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вибухнуло повстання, яке вдалося придушити лише втручанням армії. Фордландія швидко перетворилася на місто-привид. Джунглі поглинули ландшафт, а частину будівель приєднали до сусіднього міста. Мрія Форда обернулася марною тратою двадцяти мільйонів доларів, природних ресурсів і людської енергії. Каучуку так і не дочекалися. Місто-привид. Фордландія мала всі зручності сучасного американського міста – лікарню, готель, електростанцію, навіть поле для гольфу. Тепер це пам'ятник поразці. Туристи приїжджають сюди за постапокаліптичними селфі. Після серії невдач Форд спробував відкрити нову плантацію вище за течією річки, теж безуспішно. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році розвиток синтетичного каучуку остаточно поклав край проекту. Найдивніше, Форд ніколи не відвідав Фордландію. Цей провал став натхненням для антиутопій. Алдос Хакслі, наприклад, створюючи «О, дивний новий світ», черпав ідеї з Фордландії. У його романі герої навіть святкують День Форда. Колись його вважали генієм і пророком. Тепер більшість із того, що він створив, у занепаді. Один з колишніх жителів Фордландії сказав у дві тисячі сімнадцятому році журналістам: Виявляється, Детройт – не єдине місце, яке Форд перетворив на руїни. Сумний кінець блискучої імперії.